Сьогодні, 24 травня, в рамках проєкту «Закордонна книга бібліотекам та читачам Кременчука» наше місто отримало книги, перекладені з азербайджанської мови. Кременчук є унікальним, адже ми перші ініціювали таку співпрацю з посольствами іноземних країн. Засновниками проєкту «Закордонна книга бібліотекам та читачам Кременчука» є комунальне підприємство «Інститут розвитку Кременчука» спільно з управлінням культури і туризму Кременчуцької міської ради.
Діти і дорослі повинні поважати культуру різних країн, вони повинні її вивчати для того, щоб розширювати свій кругозор і для того, щоб таких ситуацій, як трапилось зараз в Україні, більше ніколи не трапилось в цьому світі. Тому змалечку потрібно виховувати дітей так, щоб вони поважали різні народи, різні культури, різну мову.
Незабаром всі передані книжки будуть доступні читачам у бібліотеках Кременчука.
З 2020 року в нас поступають літератури саме на азербайджанській темі. Бібліотека – це завжди 4К, як кажу, користувачі, колектив книги. І якщо книги унікальні, то й бібліотека є унікальною. І люди прийдуть дивитися саме на ці книжки. Тому запрошую всіх до наших бібліотек.
Ми продовжуємо розвивати та покращувати наше місто разом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.